Це ще один міф такий, коли кажуть, от крупне зерно чи дрібне, яке краще?
В чому? Кукурудзі?
Е, да. От багато хто з, там, з аграріїв не, не хочуть брати дрібного зерна, тому що кажуть, та я, ма, е, так, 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 да.
А, масу тисячі, коли сіємо нижче там е, двісті п'ятдесят чи скільки там вони вже кажуть, мішок менше там е, е, сімнадцять кілограм не буду брати.
Да, не буду брати. Не буду брати. Але тут треба розрізняти дві е, різних е, позиції.
Так.
Е, може бути крупнокачанне, е, тобто крупнозерний е, гібрид з дрібним зерном.
Так. Угу.
Це зрозуміло, що воно дрібніше. А є взагалі від генетично е, дрібнокачанні, дрібнозерні, середньозерні, крупнозерні рослини. Їх можна поділити по масі, да, по масі тисячі зерен.
Угу. Гібриди даже. Гібриди.
І е, самого епідермісу, навіть е, оте щуп, скажімо, дрібніше насіння, навіть з крупнокачанних рослин, тільки до трьох листочків використовується сама насінинка. Е, потенціалу вистачає, щоб рослинка сформувалася, що в дрібного насіння, що в крупного насіння.
Угу.